Доброго дня, місто Рожище! Доброго дня всім гостям цього славного міста. Мені дуже приємно сьогодні завітати на таке хороше свято, свято бджоляра. Дякую цим людям, які прикладають свої руки до такої нелегкої праці і дарують нам екологічно чистий продукт. Дякую бджолярам. Сьогодні ми обираємо половину складу, складу Верховної Ради по мажоритарним округам. Це двісті двадцять п'ять чоловік. І наше з вами завдання не допустити, щоб серед цих людей проскочив туди хоч один з тих, хто прислужував шахраям. Зламати таку систему мирним шляхом можна тільки за однієї умови. Прийняти закон про відкликання депутата Верховної Ради. Термін іспитовий шість місяців. Якщо до двадцять восьмого квітня закон цей не приймається, потрібно блокувати Верховну Раду, тому що її робота надалі не має ніякого сенсу. Скільки б ми туди людей не обирали, які б вони не були, хороші, погані, добрі, вони все одно будуть нас обманювати і будуть красти. Будуть тушки, буде далі така сама ситуація. Коли буде прийнятий цей закон, і після того, як хоч один депутат з Верховної Ради поїде додому, ця вакханалія припиниться сама по собі. Будуть боятися, припиниться корупція, припиниться все. Тому що втрачати контроль над парламентом сьогодні неможливо. Ми парламент вибираємо, після того зразу виростає між нами і Верховною Радою велика стіна, яка на чотири з половиною роки, бо ще півроку ми їх бачимо, чуємо, заблокована повністю. Виступаю від Волинської громади на боротьбу з доморощеними ворогами українського народу. А в Верховній Раді приєднаюсь до новоствореної, дійсно демократичної команди, і ми змінимо систему в країні. Слава Україні!
Волинський краю дорогий, мені ти був колискою, озер блакиті синь лісів, Хвиля в морі грається, моя заквітчана земля, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна, Волинь моя, краса моя, земля моя, сонячна.
Довіреною особою кандидата є відомий на Волині своєю активною життєвою позицією колишній перший заступник голови Луцької райдержадміністрації Володимир Романюк. Йому надаю слово. Прошу, Володимир Володимирович.
Доброго дня, шановні мешканці міста Рожище. Доброго дня, шановна громада Рожищенського району. Цієї осені, в яку ми щойно вступили, відбудеться одна важлива і знакова політична подія. двадцять восьмого жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради України. І якщо хто-небудь із присутніх вважає про те, що ми приїхали сюди для того, щоб агітувати проти когось, ви помиляєтеся. Ми не будемо займатися цією політичною тріскотньою на проблеми політичного, економічного чи екологічного змісту. Ми приїхали сюди для того, якби агітувати за нашого кандидата, за лідера громадської організації «Волинські патріоти» Володимира Анатолійовича Красулю. Судіть самі, і це, напевно, не мною підмічено, що людина, яка уважно слухає, розумно запитує і не говорить тоді, коли немає чого відповідати, це є, без сумніву, людина розумна. Природа щедро вдихнула в нашого кандидата силу духу, силу волі. Вона дала йому можливість ставити перед собою мету і знати, як досягати цієї мети. Володимир Анатолійович відрізняється тим, що його характер є дуже-дуже сприйнятий позитивно всіма, з ким він зустрічається. І ви, очевидно, будете мати можливість поспілкуватися з нашим кандидатом. Сьогоднішній день характерний тим, що Володимир Анатолійович зі своєю командою об'їжджає двадцятий виборчий округ як кандидат в народні депутати. І цей шлях до визнання він подолав самотужки, без ніяких високих покровителів. Це ознака того, що це людина вольова, це ознака того, що він патріот. Патріот не за назвою громадської організації, яку він очолює, а патріот за станом душі.
Він є депутатом Турійської районної ради. І багато об'єктів соціальної інфраструктури Турійського району будувалися за його ініціативою і за його безпосередньої участі. Він вписав своє ім'я в історію Турійського району. І я не сумніваюся в тому, що він впише своє ім'я в історію Волині. Шановні громадяни, нам з вами випала велика честь жити і працювати в найкращій державі світу. Тій державі, про яку мріяли покоління наших співвітчизників. І оцей знак, який стоїть ліворуч нашої сцени, зайве свідчення тому, що багато поколінь наших українців, розділені штучно кордонами великих і малих імперій, мріяли про свою державу. Тепер вона відбулася. І наше завдання – зробити все для того, щоб її зберегти, цю державу. Ми повинні зробити все для того, щоб наші вдячні потомки ніколи не назвали нас вандалами, які знищили власний дім, в якому їм жити довічно. Ми повинні знати, в чому наша сила. А сила наша в правді і сила наша в єдності. Я закликаю вас, шановна Рожищенська громада, двадцять восьмого жовтня поточного року віддати свої голоси на виборчих дільницях за нашого кандидата в народні депутати Володимира Красулю. Я бажаю не всім вам, я бажаю кожному із вас щастя і здоров'я, миру, достатку, благополуччя, удач завжди і у всьому, віри вам всім, надії і любові. Спасибі вам.
Я люблю свою Волинь, цвіт на картоплині, запах свіжої трави, джміля на стеблині, запах свіжого покосу, запашного сіна, ніжний шум несе до вуха молода хвоїна. Я люблю свою Волинь, вечір біля хати, соловейко чепуриться, пісню заспівати, небом тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку, небом тягне шлях чумацький, зірок вишиванку, і моторно б'ється мошка у вікно на ганку.
Дякуємо. Сьогодні для вас тільки живий звук, тільки живий звук. І ці чудові хлопці, волинські патріоти, будуть вас тішити своїми гарними творами. Слово надається депутату Турійської районної ради, вчителю Осмиговичівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів Олександру Новосаду. Прошу.
Доброго дня, шановні жителі міста Рожища та гості. Сьогодні завдяки Володимиру Красулі, кандидату в депутати до Верховної Ради, ми мали змогу побувати у вас на святі Дня пасічника. Отже, користуючись нагодою, хочу привітати всіх пасічників, побажати міцного здоров'я, щастя та успіхів у їх нелегкій клопіткій праці. Наближаються парламентські вибори. І перед нами постає питання, нелегке питання і, важ... і дуже важливе, за кого ж проголосувати. Варіантів, в принципі, є два. Обравши чинних депутатів-мільйонерів, ми раз на п'ять років одержимо від них невеличку подачку. І п'ять років будемо спостерігати, коли вони будуть видавати закони, знову ж для збагачення своїх кишень. І варіант другий, коли ми оберемо молодих, енергійних, таких, як, яких, як і є Володимир Анатолійович, ми одержимо живе спілкування і процвітаючу Україну. Отож, давайте проголосуємо за Володимира Анатолійовича Красулю. Дякую вам. І ще раз з святом.
Дякуємо Олександру Новосаду. Від волинських патріотів Василь Подшипник.
Добрий день, рожищанці! Вітаю вас святом вашим. Хто у то чому завинив, те тому і муля. Не такий наш кандидат, Володя Красуля. Дякую нашій владі за наше вільне рабство. Козаки своїх панів садили на палі, а ми лексуси даруєм, щоби добре мали. Дякую від всіх селян, співаю їм моду, гоп, шекіри кидай від цього народу. В одноєї жіночки позвонок хворіє, а комісія щороку статусом дуріє. Спасибі системі цій, дякує їм Гога, гоп, шекіри кидає від цього народа. Дякую, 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 регочу, Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу. Моя теща на будові життя працювали. Сума пенсії, ой Боже, як уряд вітає. Гоп, шикірі кидай, співаю вам моду. Гоп, шикірі кидай всього народу. Дякую, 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 регочу. Я хвалю нашу державу, співаю, що хочу.
Слово надається е, довіреній особі кандидата в народні депутати України Володимира Красулі, е, відомому політичному і громадському діячу Волині, депутату-мажоритарнику, депутату районної, Турійської районної ради е, з, з групи, яку очолює наш кандидат Володимир Красуля, юристу-правознавцю Василю Павловичу Гуту. Запрошую на сцену.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановне місто Рожище. В першу чергу хочу привітати всіх з святом бджоляра, тому що в мене батько теж бджоляр, кусали мене пчоли, знає, як з ними поводиться, о, знайомий з цією справою. Так що святом бджолярів. О, ну і нашого кандидата в народні депутати Володимира Красулю, знаю його як високопорядну людину. Його земляки обрали депутатом-мажоритарщиком в районну раду. Він тоді не думав про сьогоднішні вибори, він просто працював на свої сільські громади, на район. двадцять восьмого жовтня ми станемо перед виборами. Кого ж обрати? Кому довірити наше майбутнє? Хто здатний захистити нас, наших дітей та онуків? Таким і є молодий, енергійний, освічений волинський патріот Володимир Красуля. Проголосуйте за його, і ви не помилитеся. Слава Україні!
Весною вдіваються діброви, весною білішають сади. Ми все з кумом перебрали, ми рішили тільки так. Те, що з кумом ми вирвали, це кропива і будяк. Та й жінки собі як хочуть, і не треба зайвих чвар. Нас ніколи не наврочать, збережем для бджіл нектар.
Шановні друзі-земляки, нам сьогодні потрібно робити все для того, щоб наші діти працювали і жили тут в нас на Україні, а не їхали шукати щастя десь в далеку чужину.
Небесну блакить цілую і благословляю, і ніколи нехай не болить твоє серце, мій краю. А коли пахнуть сіном сади, бджоли носяться п'яні від меду, я попив би з криниці води, я під батьком погнав би череду, я б до милої мчав крізь грозу. Волинську небесну блакить цілую і благословляю, і ніколи нехай не болить твоє серце.
Скажу вам ще, ще, два, ще два слова таких від себе. Володимир Красуля – це просто дуже...
Кажуть, що вони за нас на голову вище, бо культуру українську зберегли ще. І нібито на них всіх нам треба подивитись, і багато чому нам у них повчитись. Отож то й хочеться мені покинуть справи всі дурні, зібрать громаду, створить Канаду.
Сьогодні співаємо і танцюємо, а двадцять восьмого жовтня за Володю Красулю голосуємо. Кучма шибку прорубав, як цар Петро в Європу, і в ту шибку ластівки тікають на роботу, повертайтесь в рідний край. Додому віконце на Волині піднялося, молоде є сонце.
Демократія й свобода, вимираючі слова, скрізь дахи откати клани і законності дива. Ми народ волинський, щедрий український, тут козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності Зросте, слава хай лунає, аж за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, тут козацтво в нас живе. Куля серце гріється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове. Разом об'єднаємось, того не цураймось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, аж за межі краю, хай нас доля розцвіте.